Продаж будинку за Озерною на Дегтярці. Продається увесь цей комплекс. Частина з ремонтом дорогим євроремонтом, укомплектована меблями і технікою. І частина з таким літнім будиночком без ремонту від будівельників. Якісні, правда, вікна, велика територія, є погріб, гараж, два заїзди можливі, зона мангальна. Звертайтеся, кому цікаво, ціна приваблива. Другий поверх. Теж розділені кімнати, спальня, вітальня з санвузлом і гардеробною, балкон. Можна і перехід зробити, будиночок, якщо треба. Тут дитяча чи гардеробна. Місто. І третє. Мансарда тут вільного планування. Якийсь спортзал, типу, і зона відпочинку.